ВАЗ-2101 є першою моделлю «Жигулів», випущеною на Волзькому автозаводі. Вона оснащувалася мотором 1200 та 1300 кубічних сантиметрів і випускалась з 1970 по 1988 рік. Авто виготовляли в кузові чотиридверний седан та оснащували чотириступінчатою механічною коробкою перемикання передач. Місткість бензобака становила 39 літрів, маса 955 кг, а максимальна швидкість 142 км на годину. Колісна база авто становить 2424 мм, довжина 4073 мм, ширина 1611 мм, висота 1440 мм та кліренс 170 мм. Передня колія 1349 мм та задня колія 1305 мм. Обрана для автомобіля назва «Жигулі» виявилась незручною на багатьох європейських мовах, тому на експорт машини йшли під брендом «Лада». ВАЗ-2101 позначався як «Лада 1200». ВАЗ не мав права продавати свої машини на ринках, де «Фіат 124» і його аналоги вже були представлені, тому масовий експорт тольяттинських автомобілів почався тільки в 1974 році зі зняттям моделів з виробництва в Італії. Як результат, у західних споживачів склалось набагато менш сприятливе враження про цю модель, яка сприймалася як один із багатьох клонів застарілого «Фіата».